Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких програм негативних. Можна очистити себе, близьких людей, всіх дітей, також онуків. Тож промовляйте імена свої, близьких людей. Коли я говорю всі, хто дивиться відео, близькі люди, будемо чистити і починаємо. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких програм негативних. Закликаю вищі сили. Допоможіть очистити людей. Угу. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, скиди, переводи, підклади, притики зійдуть, стяги, крадніки, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна зійде, християнська негативна, мусульманська негативна магія, церковна, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на смерть, заздрість, зглази, порчі на здоров'я, мороки, депресії, агресія сходить, посттравматичний синдром, усі залежності сходять, також шкідливі звички, лярви, суші, демони сходять, навроки, всі сходять перекриття доріг, із перекриття на дорогах на гроші, перекриття на дорогах на здоров'я, перекриття на дорогах на любов, на магічні здібності, сходять ці блоки, блокіровки, пеліна з очей, оморочені програми сходять, смуток, страждання, депресії, суїцидні думки, зійде сум, самотність, бідність, сльози і страждання сходять з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь цей негатив на себе забирає. Буде так і так є.
Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили. Допоможіть відновити сил, енергії усім, хто дивиться відео, близьким людям повернути вдачу, успіх, відновити фінанси, здоров'я, любов. Із цим воском у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей приходить вдача, успіх, любов, енергія, сили, гроші, фінанси повертаються. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на перемогу, на вдачу, на успіх. Як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди липкі до щастя, до успіху, до вдачі, до грошей. І як цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди солодкі для грошей, для любові, для щастя, для миру, перемоги буде так і так є. Дуже сильна чистка зараз проходить. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якийсь негатив, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей в даний час. Ну так, присутні у вашому оточенні агресори. Більше напад іде на чоловіка, або якщо ви чоловік, то на вас саме і нападають. Це роблять програми на розсорки, щоб дуже сильна агресія була. Ну, це напад на сім'ю. Закальцовані програми, що постійно повторювалися, ще залежність від алкоголю ставлять, або будь-якої наркотики, нікотин, блуд, вся залежність, яка можлива. І агресивно, щоб ви поводилися, агресивно втручаються вам прямо, влазять в голову. Раніше це теж було, заперечую весь негатив. Якщо дивляться жінки, то напад іде на чоловіка, щоб був агресивний, і на дітей теж агресивно себе поводив. Знімаю порчену програму, убираю. Роблять родичі із чоловічої сторони. Якщо ви чоловік, це ваші родичі.
Жертву принесли якусь, мені йде індик. Прошу вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу. Перекриваю, перекриваю. Знімаються всі аморочки, мороки, остуди, отвороти, розсорки. Знімаю. З тих, хто дивиться відео, близьких людей, убирається повністю весь негатив, відправляється назад. Тому, хто робив, хто замовляв, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір, зняти повністю всі негативні програми, остуди, розсорки, оморочені програми і повернути весь цей негатив назад. Звідки воно прийшло, туди хай вертається. Не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові, тому хто зробив, хай лишається. Буде так і так і є. Цікай на віки вічні всі порчені програми, прокляття знімаю. Всі шляхи, дороги на щасливу долю, на щастя, на любов, на гроші, на вдачу, на успіх. Знімаю сурки, студи. Що не працюють, буде так і так. Все буде гаразд. Закальцована програма, зараз вона сходить. Це щоб постійно повторювалось, ніколи не закінчувалось, робилося. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити, зняти. Намагалися залізти в родову, комусь робили, входили в родову програму і звідти хотіли вийняти. Ну, хотіли собі більше грошей, якби вашого успіху, вдачі. Дуже-дуже така, ну от, не вийшло. Дивіться, хотіли забрати ваш родовий вдачу, родові якісь багатства, блага, а вийшло так, що вони туди влізли, а там в роду стоять на захисті духи. Ну, все, що в них вийшло, те, що вони тільки більше собі негативу набралися.
Скажіть, допоможіть вищі сили. Не получився обмін, хотіли зробити. Мертві не дали це зробити. Тут хотіли скинути алкоголізм, але на варті роду стоять духи. Вони не дали це зробити, а більше навіть скинули своїх негативних, ну, присутні в роду дуже такі були страшні події, і вони це скинули на того, хто вліз в рід, досить агресивно дали відпір. От. Не треба влазити в чужі роди без дозволу, туди лізти, людям шкоду нести, бо може бути дуже потужний відпір, і тепер стало ворогу ще гірше. Так, тут вийшли ваші тотеми, у когось це вовк. Вовк. Може, великий чорний вовк. Може, одягніть такі є прикраси, як мені йде, як одягати прикрасу із каблучка вовка, щоб було срібло баже. Прошу вищі сили допомоги. Це захист такий буде. Ну, закальцовану програму зараз знімемо, крадник сходи. Заперечую весь негатив, убираю всі порчені програми, знімаю всі переклади, скиди, обміни і підміни знімаються. Повертається назад ворогам, привороти, ошийники. Собача, а може бути і порча, коли собача на собачу долю ставиться, теж це знімається, зараз випалюється цей ошийник. Більше вона не працюватиме. Я так розумію, цього вовка просять вам, чи робить вишивки роблять, вишивають, чи носять прикраси або фігурки ставлять. Це може захистити саме від таких порч, щоб не могли на вас нічого зробити, ошейники одягти, привороти робити. Отсікаю повністю весь негатив, повертається ворогові. Порчі насмерть, кладовицька магія анулюється, знімається, всі розсорки.
Біль, сльози і страждання, хвороби знімаю, самотність убираю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відновити енергію, повернути енергію тим, хто дивиться відео, близьким людям, на успіх, на вдачу, на любов, на гроші, дороги легкі, двері всі відкриті. Ворог більше не може втручатись. Всі, хто на вас нападають, сили втрачають, свідомість втрачають, нападати більше не зможуть. Буде так і так і є. Повністю всі плани ворожі зруйновано. Магію робити не зможуть. Тільки як починають магію негативно робити, погано програму ставити, сили втрачають, свідомість втрачають, більше лиха зробити не зможуть. Викликаю янголів-охоронців, духів роду, вищі сили, прошу захисту міцного всіх, хто дивиться відео, близьким людям. Де буде захист міцний вдень і вночі янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають. То буде захист міцний, буде так і так є. Так, давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть, чи лишився негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях? Чи треба очистити? Дайте відповідь. Скажіть, допоможіть. Дайте відповідь. Захист лягає дуже гарно. Тут є попередження. А це попередження йде на майбутнє. Зараз вдалося очистити вашу енергетику. Тут янголи-охоронці захищають, але йде попередження, що на майбутнє ставлять крадник. Оцей крадник на бідність програма. Це заперечую, убираю, анулірую повністю, знімаю всю порчену програму. Всі плани ворожі зруйновано. Будьте обережні, нічого не кажіть нікому, ні скільки у вас цих денег, які ваші заробітки. Дуже така карта зрадника в оточенні є.
Прошу вищі сили, допоможіть знищити ворогів, щоб вони не могли чіпати. Дивіться, як вони вас оточили. Друзі дитинства, може, родичі. Постійно, це вже десятками років на вас ідуть напади. Ще й по кладовищу переклад алкоголізму, апатія, повністю весь негатив хтось перекладає, переклади, все, заздрість, стяги, крадники, мороки знімаються повністю, повертаються назад ворогам. Все, що б не планували вороги зробити на цей повний повінь. Тут мені йде, що дійсно як повний місяць будуть ставити крадник з цього місяця. Повінь, а тоді на спад як іде. Анулірую всю магію ворожу, щоб не замовляли, щоб не робили на цю повінь, на цей повний місяць, на усіх, хто дивиться відео, близьких людей не ляже. Як із гуся вода сходить, зійде повністю вся магія негативна, крадники, стяги, порчені програми, що прив'язують до місяця, вся магія місяця анулірується, не працює. Все погане, лихе, що будуть намагатися зробити, все на себе заберуть і з собою хай зроблять. Буде так і так і є. Стає на захист янгол-охоронець, вищі сили, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають, буде так і так і є. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, то буде захист міцний. Так і так. Ой, не працює. Все погане, все лихе, що вам бажають, з собою роблять. Більше лиха зробити не зможу. Ворог буде так і так і є. От. Так що на даний час вдалося відбитися. Хай ще пройде 2 дні і повторимо ще чистку. Якраз відбудеться повінь, повний місяць, і повторимо ще чистку. Дуже гарно відпрацювала сьогодні свічечка. Багато зійшло негативного. От. А ця свічечка допрацює всім, хто дивиться відео, близьким людям. Приходять вдача, успіх, перемога.
Мир, злагода, фінанси, здоров'я, щаслива доля, чоловіча і жіноча любов, щастя приходить, здійснюються всі мрії, буде так і так і є. От, добре, я на цьому маю завершувати. Все буде гаразд. Ми ще будемо чиститись. От, так що не переживайте дуже сильно, все буде гаразд. Так, і нагадую, що щоб ви робили відгук, це може бути вподобайку поставити, коментар, можна поширити це відео, зробити донат. Це йде відгук вищим силам, що ви дуже раді, що вас почистили, щоб ви хочете, щоб чистки були сильні, щоб вам це, ну, що вам це дуже-дуже потрібно. От, добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!